Під час тренінгів жінкам надають психологічну підтримку, а також обговорюють різні проблеми. За словами соціального працівника благодійної організації «Світло надії» Валентини Шрам, після таких занять близько дев'яноста відсотків жінок, позбавлених волі, соціально адаптуються до життя на волі. Окрім цього, після звільнення вони отримують комплексну допомогу у центрі адаптації для бездомних осіб. Минулого року до нього звернулися шістдесят три жінки, цьогоріч вже п'ятдесят дві.
Мы строим планы, мы узнаем все, что можно, что и касается на свободе. Это семья, это досуг, это отдых, это где восстановить документы, всю информацию, что им нужно при освобождении. С многими мы сейчас поддерживаем отношения, многие поустраивались на работу, многие у нас в центре проживают.
Після тренінгів засуджена Юлія Кубаєнко, розповідає, змінила ставлення до життя, стала спокійнішою. Але, за її словами, не кожен може усвідомити і переосмислити ту ситуацію, в якій опинився.
Конечно, они нужны, но большое но, если человек хочет измениться. То есть, если он попал сюда и сделал, скажем так, правильные выводы.
Засуджена Тетяна Чорновіл багато часу перебуває у молитовній кімнаті. Тут вона знаходить спокій.
Тут надто добре і надто спокійно. Тут повітря краще. Тут себе чуєш дуже-дуже спокійно. Тут де є молитва, як же ми без молитви?
У колонії жінки працюють на швейному виробництві, можуть отримати спеціальність швачки, маляра-штукатура, повара-пекаря.
Здобути професійно-технічне навчання, отримати свідоцтво про здобуття цих навчань, свідоцтво про здобуття і освіти, і здобуття професії, і мають можливість на підприємстві установи здобути і трудовий стаж.
У вільний час засуджені жінки займаються тим, що їм ближче до душі. Серед улюблених занять однієї із ув'язнених – вишивка картин бісером. Її роботи виставляли на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Нині у Надержинщинській виправній колонії номер шістдесят п'ять утримують двісті дев'яносто три жінки. Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.